Вітаю всіх! Сьогодні я презентую вам онлайн-бізнес. Це є бізнес під ключ. І працюючи тут, вам навіть не доведеться виходити із своєї зони комфорту. Наша місія – нести людям добро. Наша мета – щоб усі могли заробляти гроші і краще жили. І у нас для цього є головний девіз. Навчився сам – навчи другого. Заробив сам – допоможи заробляти другому. Тільки так працює цей бізнес і дає можливості заробляти хороші доходи. Так що нічого не бійтеся, приймайте правильне рішення. Адже життя міняється і міняється на наших очах. І такого, як було раніше, вже не буде. Якщо ви про це задумувались, то ви, напевно, помітили, звернули увагу, що все більше сфер життя переходить у онлайн-сферу. Так само і сфера фінансів, наших доходів і нашого достатку також поступово переходить на онлайн-простір. Що ж це за компанія, яка допомагає всім і дає можливості набути своєї фінансової стабільності? Це компанія, яка називається New Millennium Center Ltd і в перекладі означає «Центр нового тисячоліття». Вона дає цю унікальну можливість кожному змінити своє фінансове становище, що надзвичайно важливо у наш нелегкий сьогоднішній час, позбутися боргів та інших фінансових проблем і навіть придбати нерухомість, накопичивши на неї всього за один рік. Як ви розумієте, нерухомість – це така річ, яка завжди користується попитом, завжди вона є в ціні, і вона не підвладна інфляції, і вона може приносити навіть пасивний дохід. Якщо комусь, можливо, хто скаже, що нерухомість саме і не потрібна, але вона може бути джерелом пасивного доходу. Це всі також розуміють. Багато людей за цей час роботи компанії уже придбали собі нерухомість, а дехто навіть і не один раз. А поки йшли до головної виплати, на цьому шляху накопичували собі кошти на ще одну нерухомість. А тих, хто забрав грошима, таких людей ще більше тисячі. Наша компанія дає нам в руки інструменти, які називаються програмами. І от саме вони і дають можливість нам, дозволяють нам заробляти і заробляти хороші кошти. Головними питаннями зазвичай є, що пропонує нам компанія і що потрібно робити. На онлайн-ринку компанія працює уже 13 років, що доводить її надійність та стабільність. За цей час вона жодного разу не припиняла своєї діяльності і жодного разу не підвела своїх партнерів із виплатами. Вона успішно розвиває два напрямки бізнесу.
Перший – це нерухомість і все, що з нею пов'язане, і інтернет-бізнес. Вона пропонує своїм партнерам бонусну накопичувальну систему одержання доходів. Доцільно зауважити, що програми компанії були розроблені на її прохання спеціалістами Гарвардського університету, що також доводить її серйозність і заслуговує на те, що окремо звернути увагу на це. Бонусні програми дають можливість виводити гроші для щоденного використання, а накопичувальні програми дають можливість накопичити собі кошти для придбання нерухомості. Діяльність компанії легальна та законна. Про це свідчить на її сертифікаті про дозвіл діяльності печатка «Апостиль», яка не потребує якогось додаткового підтвердження або якогось додаткового завірення. Ви навіть самі можете поцікавитися про це у інтернеті, що це за печатка і наскільки це надійно. Маркетинг-план занадто простий, але дуже щедрий. Виплати передбачені багаторазово, а от вкладення одноразове, лише при вході. І що воно означає? Воно означає або купівлю бізнес-місця, або сертифіката. Для того, щоб заробляти, дуже проста є умова – запросити всього-навсього дві людини. Це є умовою співпраці. Виплати зароблених коштів відбуваються швидко на карту будь-якого банку або на електронний гаманець. Після реєстрації кожен партнер може обрати сам собі програму на свій вибір та на свій гаманець. Або навіть прийняти участь у двох, в декількох програмах. Це також дозволяється. Кожен робить це за своїм вибором. І також запросити двох активних людей, які так само стануть партнерами компанії. Є три основні програми, з якими ми працюємо. Коротко розповім про них, тезисно. Одна із програм – житлова, яка є основною. Складається з трьох частин: «Сонячний шанс», SMT Soft та Sun Metropolis. Вартість сертифіката для входу у програму – $1000. Рухаючись по програмах, із яких вона складається, і накопичуючи собі на нерухомість, ми тим часом можемо неодноразово заробляти і виводити по 3000 доларів. І прийшовши на вершину нашої програми, ми можемо заробити 128 тисяч доларів.
Друга програма – автопрограма «Автоплюс». Вартість сертифіката тут становить 800 доларів, які також відразу повертаються, і ми маємо можливість, пройшовши три такі так звані столи, тобто три частинки цієї програми, заробляти по 14 тисяч доларів. І це не одноразово. Автопрограма – це тільки назва залишилася. Раніше можна було брати тільки автомобіль, а зараз компанія дає можливість просто заробляти тут хороші кошти. І про антикризову програму. Так як не кожен може вкласти 1000 доларів, щоб купити сертифікат за таку суму, то компанія, будучи дуже лояльною до своїх партнерів, створила антикризову програму, яка дає можливість заробити такі кошти у цій програмі і потім вже купити цей сертифікат. І тут, у цій програмі, заробляючи кошти для входу у житлову чи автопрограму, ми маємо змогу неодноразово заробляти по 3000 доларів. Вхід у неї, у порівнянні з тим, які ми доходи можемо отримувати, це зовсім невеликий, всього-навсього 170 доларів. Які є ризики тут і які привілеї? У New Millennium Center Ltd немає ризиків взагалі. Один лише раз треба купити сертифікат вартістю 1000 доларів і своєю роботою збільшити вартість цього сертифіката, не вкладаючи більше ні копійки. І якщо немає, так як я вже сказала, такої можливості на початку, то компанія дає можливість ці кошти заробити тут, щоб потім придбати цей сертифікат. Куплений сертифікат має юридичну силу. Його можна передати у спадок, можна продати, можна також використати як знижку при купівлі нерухомості на Північному Кіпрі. На вході є семимісна матриця. Ось так працюють наші програми. Щоб це було простіше уявити, можна уявити стіл, за яким сидять 7 осіб. І от коли матриця закривається, ми виходимо на виплату. Переходимо у іншу програму, вкладаючи гроші у іншу програму, але вже ті, що ми тут заробили, не вкладаючи більше ні одної копійки. І на виході, як я вже сказала, <clears throat> з основної програми ми можемо забрати житло на Північному Кіпрі, так як компанія пропонує. Але і так як компанія лояльна до своїх партнерів, як я вже говорила, тому із 2016 року є така можливість вивести зароблені кошти, не обов'язково придбавати нерухомість, і використати ці кошти так, як ми вважаємо за потрібне, або купити житло в іншому регіоні, або автомобіль, або використати на інші потреби. Але ж ми їх тут заробили.
І компанія шукає потенційних партнерів, тому якщо ви не купили житло, то компанія залишає за собою право забрати свої 15% за те, що вона дала можливість нам тут заробити, дала нам такий інструмент. От наскільки все просто. Питання, звідки тут гроші і скільки потрібно людей. Компанія має прибуток із забудов. Частиною свого прибутку компанія ділиться з нами за те, що ми знаходимо їй потенційних клієнтів на це житло. Дуже важливо, що ми працюємо командою. Ця система роботи дозволяє кожному отримати свій результат. І на питання, скільки людей потрібно, я вже говорила раніше, запросити тільки дві людини. Така є головна умова – запросити тільки дві людини, двох активних партнерів. Ми маємо безкоштовне командне навчання, де кожен наш партнер може вияснити для себе всі питання, які виникають, і навчитися працювати. Є багато, звичайно, скептиків. Когось не зачепило, хтось не повірив. Просте таке питання. У нас у всіх виходить відкласти собі на потреби, на купівлю якоїсь речі або, наприклад, на нерухомість ту саму, накопичити. Та ні, звичайно, не у всіх і не виходить. А забезпечення у старості. Усі ми впевнені, що при настанні старості ми будемо точно забезпечені і точно так, як нам це буде необхідно. А ось тут пасивний дохід – це найкращий. Такого, повірте, немає ніде на просторах інтернету, таких програм і такої можливості.
За новыми цветами. Поздравляю вас.
Спасибо.
За год и 4 месяца я свое состояние физическое, психологическое, финансовое, самое нужное это для нас всех финансовое состояние, я улучшила.
Если бы мне сказали, что за $850 можно купить автомобиль, я бы не поверил. Но мечты осуществляются благодаря нашему New Millennium. И еще, если бы мне кто-то сказал, что за $1000 можно будет приобрести коттедж, я бы не поверил. Но с компанией New Millennium это реальность.
Чому б не допомогти дітям, не допомогти собі, не витрачати час впусту, а мати достойний рівень життя? От хто запросив вас у цей проект, повірте, він уже про вас попіклувався, це точно.
От знаєте, є така хороша істина. <clears throat> Якщо ви знаходитеся в компанії трьох відомих людей, ви будете четвертим відомих. Якщо ви будете знаходитися в компанії трьох престижних людей, ви будете четвертим престижною людиною. Якщо ви знаходитеся в команді трьох підприємців, ви будете четвертим, будете підприємцем. Наш соціум дає нам наше мислення, тобто наше оточення. Ми мислимо так, як мислить наше оточення. Наша задача – міняти наше оточення, іти в ногу з часом, а іноді навіть і на крок вперед. Наше завдання – допомогти тому, кому потрібна ця допомога і хто готовий прийняти цю допомогу. Один ризик тут все ж таки є. Він у тому, що ви можете не захотіти розбиратися в цьому, відмахнетеся і, відповідно, нічого тут не заробите. Якщо ви шукаєте можливість, але пожалкуєте 170 доларів, вирішивши їх зекономити, то будьте певні, ви вже почали втрачати всі ті виплати, про які ми говорили. І 300 доларів, і 1000 доларів, і 4000 доларів, і 128 тисяч доларів. Їх будуть заробляти, але інші люди вже не ви. Ми пропонуємо оглянутися навколо, подивитися на своє життя зі сторони і обрати той шанс, який пропонує вам ця компанія. Це сонячний шанс і острів перемоги. У вас є шанс змінити своє життя, і він є прямо зараз. І не лише своє, а своїх дітей також. Допомогти всім, кого ви любите і поважаєте. Ніколи не користуйтеся порадами тих людей, які не живуть так, як мрієте ви. Якщо ви з нами, то ми з вами. Прислухайтеся до своїх мрій, до своїх потреб і прислухайтеся до цієї можливості, яку дає ця компанія. Отже, приймайте правильне рішення, запрошуємо вас стати нашими партнерами і стати учасниками нашої команди. А ми, в свою чергу, завжди допоможемо вам у цьому всьому розібратися.